Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Аномальна спека охопить більшість областей України. Цього року екватор календарного літа розпочався під пекучим сонцем. 1 липня температура повітря протягом дня подекуди сягала плюс 35. Утім, максимальні денні показники у першій декаді цього місяця можуть досягти позначок у плюс 40 градусів за Цельсієм, що є причиною такої аномальної спеки, де вона досягне рекордного показника та де хоча б стане трішки милосерднішою, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Липень традиційно прийнято називати маківкою літа, адже саме цього місяця середня температура повітря зазвичай найвища в річному ході. Абсолютні показники максимальної температури досягали в окремі роки значень плюс 36, плюс 41 градус за Цельсієм, особливо у східних та південних областях України. Крім того, у липні спостерігаються потужні грозові процеси, які супроводжуються випаданням локальних, але сильних злив, часом із градом та шквалистим посиленням вітру. А ще, за даними синоптиків, липень – це єдиний місяць року, коли жодного разу не фіксувалися заморозки у будь-якій точці України за весь період метеорологічних спостережень, за винятком високогір'я Карпат. Про це йдеться у повідомленні Українського гідрометцентру.
Липень – найтепліший місяць року з періодами нестійкої погоди, з грозами, шквалами і зливами та періодами жаркої посушливої погоди. Середньомісячна температура повітря становить 19-25 градусів, в Карпатах 13-18 тепла. Абсолютний мінімум температури повітря 1-9 тепла, на півдні Одеської, Херсонської області та в Криму місцями 10-12 тепла. На високогір'ї Карпат 0,1 морозу. Абсолютний максимум температури повітря 34-40 градусів у південних, східних, Дніпропетровській областях та в Криму місцями 40-41, в гірських районах 26-33 градуси.
Вже 1 липня рекордні температури охопили більшість областей нашої держави. Цієї доби Україна стала однією з найспекотніших країн Європи. За словами синоптикині Наталі Діденко, на значній частині території переважала суха погода з високою пожежною небезпекою. І така жалюча спека ще триватиме.
Поки що дуже обережно з вогнем, особливо уважно до свого самопочуття. Махайте віялами і кропіть водичкою себе й усіх, хто поруч. Старенький червень та малюк липень вже готуються до зустрічі, миють черешні, бризкаються водою, фотографують перші помідори, хрумтять малосольними огірками і смішними фіолетовими язиками від шовковиці кажуть усім недоброзичливцям «Бе-бе-бе». Не забудьте пляшечку води у торбу та панамку на голову.
У свою чергу директор Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА Олександр Возний закликає мешканців столиці не залишати своїх улюбленців у машині під час спеки. Це несе смертельну небезпеку для тварин.
У ці спекотні дні хочу звернутися до киян із важливим нагадуванням.
У жодному разі не залишайте своїх домашніх улюбленців у закритих автомобілях. Навіть кілька хвилин у розпеченій машині можуть стати фатальними для тварини. Температура в салоні авто під палючим сонцем може зрости до плюс 50 градусів Цельсію та вище, що становить смертельну загрозу для наших чотирилапих друзів. Бережіть своїх улюбленців та не наражайте їх на небезпеку.
До подібних порад від синоптиків та столичної влади варто дослухатися, адже аномальне тепло триватиме щонайменше тиждень. В найближчі дні в центральних, південних та східних областях очікується спекотна та суха погода. Зокрема, 2 липня нестійка погода з короткочасними дощами та грозами утримається у західній частині країни. Ввечері також грози очікуються у Київській та Чернігівській областях. На решті території країни спекотно і сухо. Температура повітря вдень на півдні та сході країни плюс 33, плюс 38 градусів за Цельсієм. А от у четвер, 4 липня вночі без істотних опадів. Вдень місцями в Україні пройдуть локальні дощі. В окремих пунктах можливі шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі плюс 13, плюс 20 градусів, вдень плюс 23, плюс 28 градусів. У центральних, південних та східних регіонах вночі плюс 18, плюс 23 градуси, вдень плюс 33, плюс 39. Причину такого високого показника назвав кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич.
Винуватцем такої спекотної та сухої погоди стане блокуючий синоптичний процес над районами Середньої та Верхньої Волги, пов'язаний з теплим висотним антициклоном. Оскільки він буде малорухомим і локалізується саме над Східною Європою, то складуться сприятливі умови для поступового прогріву та застою повітряної маси, що циркулює в його межах. У той же момент західні області України перебуватимуть в більш комфортній і менш спекотній повітряній масі з великою кількістю дощів, завдяки динамічнішим процесам в атмосфері та переважанню циклонічної діяльності.
За даними синоптиків, протягом другої і третьої декади липня температурний фон трохи знизиться завдяки ослабленню блокуючого антициклону. Проте все ще середньодобові показники температури перевищуватимуть кліматичну норму. Опади в другій і третій декаді місяця розподіляться нерівномірно по території, але їхня сумарна кількість за липень виявиться вищою за норму в західних регіонах, близько норми в північній частині та центрі країни, а також нижчою за норму на півдні та сході. В окремі дні грозові зливи будуть супроводжуватися шквалами до 23 метрів за секунду та градом. Відтак, очікувані показники середньомісячної температури повітря в Україні перевищуватимуть багаторічну норму в середньому на 2-3,5 градуси з максимальними відхиленнями у південних та східних регіонах. В Укргідрометцентрі пояснили, що такий клімат можна порівняти із середземноморським. Так, українська спека сягатиме тих же значень, що в Італії та Греції, тобто 30-34 градуси. А у південній частині, центральних та східних областях відмічатиметься сильна спека аж до 37 градусів.
Проте Україна в даний момент не є найспекотнішою. В Іспанії очікується плюс 40. Але спека в Іспанію прийшла із Сахари, а от в Україну розпечене повітря надходить із іншого сухого гарячого регіону – з Аравії. Саме аравійське повітря завжди приносить найспекотнішу погоду в наш регіон. Поширюючись з південного сходу, воно накриває майже всю країну, трішки не дотягуючись до наших західних кордонів та не поширюючись далі у Західну та Північну Європу. Тому західний регіон України має дещо нижчі температури – до 30 градусів, зауважили в Укргідрометцентрі.
Таким процесом обумовлена затяжна хвиля спеки в Україні, що триватиме ще і цього тижня. Щодня фіксуються температури вище за норму. Чим довше утримується хвиля спеки, тим менше охолоджуються поверхні забудов, бетон та асфальт протягом ночі. Тому з кожним днем комфортність прийняття температур, що по суті не змінюється, погіршується, особливо в умовах міста. А в регіонах, де прогнозуватимуться короткочасні дощі, спека поєднуватиметься із вологою, створюючи ефект парнику і задухи. Важливо не перегріватись, уникати прямих сонячних променів та охолоджуватись, п'ючи достатню кількість води.
А як ви рятуєтеся від шаленої спеки? Напишіть у коментарях. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.